Тим часом львів'яни колекціонують борги за житлово-комунальні послуги. З початку цього року мешканці міста вже заборгували понад 47 мільйонів гривень. Рекордсменом за кількістю боржників є Сихівський район. З неплатниками намагаються боротися рейдами.
3 роки несплати за комунальні послуги, численні кредити в банках, а тепер дзвінок у двері виконавчих служб та вилучення майна. Такий невтішний фінал історії з боргами для однієї з мешканок вулиці Чукаріна, 24. Жінка заборгувала лише за комунальні послуги більше 10 тисяч гривень, а от банкам в десятки разів більше.
Я вас дуже прошу, під'їдьте туди, бо вона зафіксована. Що ви там писали?
Загалом львів'янка усім винна 312 тисяч гривень.
Входили повідомлення, подавали до суду, було судовий наказ про стягнення боргу.
Такий рейд виконавчі служби провели згідно із постановою Феміди ще в березні цього року. Боржниця ж виправдовується. 34 роки пропрацювала на залізниці, але через хворобу рідних покинула роботу. Тепер бідкається, виживає як може. На гроші від продажу цибулі, яку вона вирощує в самій квартирі, сподівається частково оплатити борги.
Потім моя мама захворіла, гангрена. 85 тисяч я в лікарню потратила за 2,5 місяці, поховала її. І все, у мене почались борги.
Попри вмовляння горе-платника не забирати майно, працівники спеціальних служб все ж описали 10 предметів квартири, серед яких телевізор, бойлер, соковижималка та музичний центр.
Буде призначено експерт і все майно буде передано на реалізацію. Воно буде реалізовуватися на комерційних умовах однією з торгівельних організацій. І, відповідно, кошти, які будуть вилучені після реалізації цього майна, будуть перераховані стягувачем пропорційно в рахунок погашення суми боргу по виконавчих документах.
Комунальні послуги.
Чуєш, я ж тоді, пам'ятаєш, по 200 платила. Я казала, що що могла. Ти казала мало?
Я вам ще раз говорю.
Ти казала мало?
Я вам кажу, ви мені чого так?
Ні, ви казали мені мало. Я кожен місяць тоді носила.
Я вам ще раз говорю.
А ти кажеш, ви кажете, чого так мало? Ну, я казала, в мене біда була.
Мало, мало, мало.
Крім цього, 1/4 чотирикімнатної квартири вже виставлено на продаж. Якщо за 5 днів жінка не погасить усю суму заборгованості, другу частину помешкання чекає така ж доля. Світлана Макогонська, Анатолій Лупаченко. Новини.